Котики-моркотики, вітаю! Нарешті я склала всі свої вступні іспити в університет. Нарешті я така вільна пташка, спокійно повертаюся до вас на канал, уже подала всі свої заяви до університетів, просто чекаю результати і можу спокійно брати і знімати відео. І сьогодні в нас з вами буде не просто відео, а така певна моя ностальгія, тому що рік тому, можливо, трохи більше, коли я закінчила четвертий курс, я дописувала свою дипломну роботу. В перервах між написанням дипломної роботи я вирішила, що мені потрібен макіяжний ютуб канал, і моє перше макіяжне відео було саме про макіяж косметикою із Аврори. І тут на мене поринула, знаєте, така ностальгія. Тому вчора я пішла в Аврору, накупила різної косметики на 350-360 гривень. І сьогодні разом із вами будемо робити макіяж. Хто зі мною вже давно, той знає, що я так злегка скептично ставлюся до косметики з Аврори. Я цим користуватися не буду. Єдине, що мені там подобається, це різні приколюхи для вуст, там блиски, помади. Ось це я брала, спокійно використовувала, мені подобалося. Все інше, чесно, боялася якось, але сьогодні так зібралася з силами, пригадала про той свій перший випуск, така думаю, потрібно. Я пішла в Аврору, накупувала цей же ж такий пакетик і показую, що в нас з вами сьогодні буде. Цього разу в мене якась не зовсім бюджетна Аврора вийшла, якось так сталося, що я купила кушон, CC кушон за 120 гривень. Я думала, що таке коштує там гривень 70-50. Я подивилася 120, така думаю, ні, не буду брати. Потім така, та ні, добре, візьму у 01 відтінку 120 гривень. Потім я подумала, що нам з вами потрібно заматуватися, зацікавила мене така мінеральна пудра за 50 гривень. Знайшла цікаві прикольні рум'яна, також за 50 гривень. Чимось вони мені схожі на бронзер від Catrice і упакування, і в принципі все. Будемо з вами дивитися, там ще такі дивні назви були, знаєте, такі секасі назви. Я така, окей, беремо. Подумала, що взяти для брів. Взяла двосторонній олівчик у дереві. Ніколи в житті взагалі не користувалася для брів нічим у дереві. Сьогодні в мене буде такий перший experience. Також взяла палеточку таку цікаву, різнокольорову. Ну, злегка там Барбі тематика, але я зі своїми вступами, зі своїми університетами взагалі не встигла вам нічого відзняти на цю Барбі б'юті тематику, але мені здається, що це вже не зовсім актуально і ніхто ці відео вже дивитися не буде. Також взяла якийсь плампер від бренду Safi, який коштував гривень 30, палетка коштувала 70 гривень на секундочку. Я думала, що там буде 30 гривень, 40, а вона 70. І взяла олівчик для вуст гелевий. Взагалі не хотіла його брати, але побачила, що там на нього знижечка така, іди сюди, маленький. До того ж він гелевий. Я ніколи ще не бачила в Аврорі саме гелеві олівці. І до вашої уваги також пакет, який коштує 5 гривень. Тому що спочатку я подумала, що він там цінник був 4 гривні, потім виявилося, що він 5, потім я подумала, окей, пакет, буду тебе берегти, будеш ти в мене на 125 разів, бо за 5 гривень потрібно тебе використати і від, і до. Робимо з вами традиційний ковть, тому що мені лячно це все діло починати.
Бо косметику з Аврори саме для обличчя, ось це, знаєте, тональні консилери, боюся, не хочу, але потрібно. Цього разу мені здається, що я змогла зібрати таку повноцінну косметичку за 360 гривень. Єдине, що я побоялася купувати туш, я подумала, що, знаєте, якось залишимо цю туш на майбутнє, тому з вами перевіримо, як буде працювати косметичка з Аврори за 360 гривень, чи щось вона нам зробить нормально, чи не зробить. І якщо ви схочете побачити другу частину про косметику із Аврори, тому що там реально багато є всього різного цікавого, я просто себе якось зупиняла, така, ну Настя, ну куди ти це все впихнеш в одне відео, давай якось частинками це все діло знімати. Тож, якщо ви хочете побачити другу частину, як я фарбуюся косметикою з Аврори, фарбуюся і плачу, та ще й до цього плачу, то 1000 вподобайок під цим відео, і будемо з вами знімати другу 1000 вподобайок. Так, ви не почули, ну там, не випадково це почули. Такі в мене апетити зростають, тому якщо ви хочете, щоб я мучилася, страждала і це все діло тестувала, от, будь ласка, як тільки набереться 1000 вподобайок, я сподіваюся, що вона не набереться, то в нас з вами буде друга частина. Ми з вами починаємо із цього Safi CC кушона. Знову ж нагадую, 120 гривень він коштував, в мене 01 відтіночок, у нас з вами є коробочка. Ми відкриваємо і там ми бачимо такий гарненький футлярчик. Насправді пакування, як на мене, уже виглядає, ну так, я спочатку така 120 гривень, ви що, фу-фу-фу. Тепер я дивлюся на цю коробочку, і вона мені подобається. Ще я з цього абсолютно нічого не тестувала, я вчора просто купила, прийшла додому і така, окей, буду це все знімати на відео, будуть у нас з вами перші враження. Тож, я так розумію, що це ми відкриваємо, ми з вами можемо побачити дзеркальце, в яке нічого не видно чогось, але це, мабуть, тут просто плівочка. А потім у нас з вами є така пуховочка, туди-сюди. А потім, типу, так ми можемо відкрити. І всередині бачимо, що потрібно ще здерти якусь плівочку. Здираємо плівочку на дзеркалі і здираємо ось цю Safi CC Cushion плівочку. Дивіться, я з дзеркала знімаю плівочку. У-ля-ля. Типу АСМР. Вам подобається? Мені ні. Оп-оп-оп-оп. Знімаємо, знімаємо, знімаємо. І бачимо з вами тут якусь пуховку, просочену, типу тональним. Але щось мені колір цей не подобається. Якийсь він морквяний, темний. А це я вам нагадаю, 01 відтінок. Я так розумію, що цим потрібно натискати сюди і наносити так сюди. Ну, вона смердить. Вона смердить, і я не хочу. Ну, окей, добре, будемо наносити. Будемо наносити, тільки єдине, я не буду з цим макіяжем ходити весь день, ні, навіть не просіть, бо мені страшно. Я хочу це все діло змити, тому що я боюся наносити такі речі на обличчя, але я їх наношу. Звісно, колір. Ну, Настю, ну що ти хотіла? 01 відтінок. І звісно, що він буде оранжевий. Хоч воно таке й оранжеве, але я бачу, що лягає продукт нормально. Можна спробувати тут поки що не наносити, нанести одну сторону. Єдине, що ось тут натискається занадто мало, потрібно багато-багато натискати, щоб хоч якось просунутися. Не знаю, це в усіх так працює.
кушонах чи ні, але поки мені незручно, що постійно ось це потрібно, ось так натискати, натискати. Просто цікаво, тут реально цього продукту буде мало і цього кушона вам вистачить надовго чи ні? Скільки тут взагалі мілілітрів? Окей, взагалі немає жодної інформації про те, скільки тут мілілітрів. Поки що лягає непогано, але ж цей оранжевий колір, я вам нагадую, це найсвітліший відтіночок. І потрібно тисячу разів ось сюди натискати, щоб воно щось тобі вибилося. Ну, що вам сказати, відтіночок мій, знаєте, ідеально. Прям я змогла підібрати тон в тон, мені здається, що світліший точно не треба. Ось це моє, ось це я, моя естетика. Угу. Якщо шию так намастити, можливо, це допоможе. Мені не подобається абсолютно ця штука, вона оранжева, потрібно тисячу разів натиснути, щоб у вас там щось з'явилося. Єдиний плюс – це красиве дзеркало, непогане упакування. Чи буду я цим користуватися? Ні. Я і так знала, що я його викину. А тепер з таким кольором в мене просто немає іншого виходу. І виходить, що 120 гривень я витратила на те, щоб переживати, хвилюватися, чи обсипе мою шкіру прищами, чи ні. Я витратила на те, щоб ходити оранжевим. Далі додумайте самі, яким оранжевим. Ні. No, ні, воно вам не треба, воно вам точно не треба. Збережіть ваші 120 гривень. Беру пудру, бренд у нас Lavit. Написано, що це пудра для обличчя мінеральна, 01 відтіночок. І вірю, що вона може виправити цю ситуацію, тому що вона ніби така біла, є патріотичні вкраплення, жовто-блакитні. Мені це навіть подобається, вона мене цим, мабуть, і зацікавила. Так би я на неї взагалі не звернула увагу. А так, можливо, пудра за 50 гривень нам якось допоможе. Все, у нас плівочка з вами прибралася. Можемо спокійно дивитися на цю пудру, якого вона буде відтіночку. Тут, ой, біленька така. Можливо, вона мені цей оранжевий безлад на обличчі прибере. Цікаво, цікаво. Пахне, до речі, доволі приємно. Щось таке, знаєте, здаля солодесеньке ви можете відчути. Беру такий пухнастий пензлик, який я завжди використовую для пудри. Вона, мабуть, сильно розсипається, сильно починає пилити. Аби нам, знаєте, О! Вона підвибілює шкіру. Підвибілюється шкіра. Звісно, не прям вау-вау, але підвибілюється. Ой, вона якось так гарно мечиться з цим кушоном, взагалі не піднімає лущення, гарно лягає, гарно заматовує. Ніяких проблем я не бачу. В мене пудра від Eveline на тональний від Dior гірше лягає і просто жахливо лягає. В мене Charlotte Tilbury на Dior гірше лягає, ніж оцей Lavit на кушон від Safi. На секундочку. Угу. Пудра мене якось приємно вразила поки що за перекриттям, за тим, що я бачу, це навіть 5 із 5, тому що я люблю все, що вибілює, я люблю те, що гарно працює з тональними основами. Ну, єдина, знову ж, ціна 50 гривень. Де це робиться? Що це робиться? Ну, що це таке? Є в мене певний страх, але якщо відкинути страх, то я б користувалася б. Далі, я думаю, що можемо з вами протестувати рум'яна, тому що ви подивіться, яка величезна бадя рум'ян за 50 гривень. Знову ж, я не бачу, скільки тут грам, але я розумію, що цього вистачить усім моїм нащадкам просто з усіх боків, сторін. Навіть якщо вся моя сім'я, родина в 20 поколіннях буде цим фарбуватися, Вони, звісно, що не закінчаться. Я взяла відтіночку 06, і тут просто якісь дивні назви, тому що був схожий відтінок, але більш до такого коралово-оранжевого. Я спочатку хотіла його взяти, тому що там він якийсь pink orgasm. Я так не зрозуміла, звідки там слово pink, але, да, такі дивні назви, я б сказала. Тут взагалі я спочатку прочитала Sex Apple, назва Sex Apple, але як виявилося, це в нас якийсь Sex Appeal. Тобто такий сексі вигляд він нам має давати. Назви <laughs> мене зацікавили, бадя зацікавила. Це щось гарне, ніжне, рожеве, нібито там є якісь такі блискітки, коштувало 50 гривень, і я така, ну візьмемо. І тим паче, що упакування занадто схоже до бронзеру від Catrice, який також в схожій такій формі, випуклоподібній. Я подумала, може, ви знаєте, там надихнулися. У-ля-ля, а як воно перенесе? Та ви що? Аж так. А як воно цікаво перенесеться на обличчя? Поки що те, що я бачу на руці, ніжний рожевий відтіночок з таким хайлайтером. Наносимо. Ой. Ой, це... Ну, це не зовсім рум'яна. Це хайлайтер. Рожевий хайлайтер. Він мало дає рожевого кольору, але блиску він дає ого-го. Хоча тут він виглядає як щось таке саме рум'янове. Та ну ви подивіться на цю смугу. Це хайлайтер. Це гарний, красивий хайлайтер, який буде вам давати гарне, красиве таке рожево, злегка біле сяйво. Тобто воно на такій, знаєте, білій базі. Дуже-дуже схоже, знаєте, до чого? У мене є ця палетка від Glambi з хайлайтерами, і це капець як схоже на ось цей рожевий відтіночок. Ось, от прям. Це також на такій біленькій базі, це на біленькій базі, просто тут більший формат, за 50 гривень ви отримаєте саме ось цей рожевий такий білий відтінок. Так, все, цей випуск мені вже починає подобатися, я вже стаю добрішою. І спробуємо такий олівчик від бренду Safi. Він коштував 22 гривні. Це такий олівчик у дереві в двох відтіночках. З одного боку у нас світлий відтіночок, з іншого боку у нас темніший відтіночок. Взагалі, якось ніколи в житті мені не доводилося оформлювати брови чимось у дереві. Це буде мій такий перший, знову ж, experience, і перший experience з тим, як його відкрити. Знову ж, дякуємо Аврорі, не знаю, Аврора чи бренд цей запаковує, але тепер я розумію, що це до мене ніхто не відкривав, і краще я, знаєте, ось так помучаюся вдома, це все буду відкривати, якось тут з вами жалітися, що це все потрібно відкрити, але я буду розуміти, що до мене цього ще ніхто не використовував. І вони підточені як. Та ви що? Та ви що? Такий у нас двосторонній олівчик, є світліший відтінок, навіть гарно заточений. Непоганий відтінок, хоча він іде в якесь таке оливково-зеленувате, але можна спробувати. І темніший відтінок. Ой, ну прям темний-темний відтінок. Малюють доволі непогано, м'якенько.
Мені цікаво буде подивитися, як це все діло буде тушуватися, чи буде щось нормальне виходити, чи ні. Я б насправді спробувала б і той, і той би відтіночок наносити, подивитися, як воно тушується. Єдине, що тепер потрібно взяти якусь щіточку, яка мені це все діло буде прочісувати. Це не зовсім мій відтінок, але якщо у вас нічого немає, я думаю, що це може згодитися. Але він буде у вас дуже швидко закінчуватися. Я навіть одну брову не намалювала, вже подивіться, олівчика цього майже немає. Малює м'яко, не дере. Не скажу, що це прям найм'якша така субстанція в моєму житті, але це не твердо. Я думала, що буде гірше, насправді. Спробую тут підмалювати пустоти. Але от я, знаєте, бачу цей оливкуватий відтіночок. Так, я його ще поки не підтушувала. Це ні. З такими бровами я просто буду позоритися, бо це, ну, геть. Я ще й темніша стала, я затонувала волосся, в мене темніше тепер волосся. Я розумію, що воно буде дико на мені виглядати. Спробую нанести темніший відтіночок, але поки що десь туди подалі. Це вже точно темненький відтінок, який, звісно, ближче до мого коріння, але якщо я повністю оформлю так брови, буду, ну так, дивно я виглядати. Я люблю все ж таки натуральніші, якісь світліші, щось таке легше-легше, щоб воно було. І спробуємо це все діло розтушувати, що воно нам там дасть. Я думаю, тушування допоможе. Ну, навіщо мучитися з відтінками, які вам більш за все, що не будуть підходити, бо я не думаю, що в кожного прям зелені брови, а з іншого боку він їх буде домальовувати такими темними. Та якщо якась, не знаю, критична ситуація, ви там загубили, ніде, не знаю, немає магазину, не можете не замовити нічого, забігти в Аврору за 22 гривні купити на один, на декілька разів, я думаю, що можна. А так, краще оберіть собі відтінок олівчика, який вам підійде, і користуйтеся з ним довго, в задоволення, бо це, я так розумію, потрібно буде ще точити, це ще потрібна підстругачка, це туди-сюди, вам його не так надовго вистачить, як ви думаєте. Далі у нас з вами очі, але мені настільки якісь сухі зараз вуста, що я б спробувала нанести цей плампер. Він коштував, я вам скажу, скільки, небагато, до речі. Це називається блиск для губ прозорий, він коштував 27 гривень, але на упакуванні нам пише Plumping Lip Filler. І тому це буде штука, або яка буде сильно нам пекти, або це просто буде блиск, і як Аврора любить називати плампер, насправді то не плампер, або такий голографічний плампер, який вам не пече, а типу візуально збільшує вуста. Є в мене зараз один такий улюблений блиск голографічний із Аврори, на жаль, його в мене з собою немає, не можу вам показати. Але спробуємо тепер цей. Невелике упакування, ну він малесенький, це реально малесенький такий блиск фруті. Пахне доволі приємно, щось таке дійсно фруктове, як якась, можливо, цукерочка. І це буде нам сильно пекти або ні. Бо я ж кажу, я цим ще не користувалася. Ніби це олійка, а ніби вона й не жирна, ніби як блиск олійка, щось таке, що я дуже люблю, що мені подобається. Навіть просто не таке, знаєте, зволоження нанести, щоб якийсь, ну, ледь-ледь відтіночок дати. Я б таке використовувала. Ще й за 27 гривень, ще раз, на секундочку, 27, але малесеньке, думаю, що швидко в мене закінчиться. Поки що ніякого поколювання я не відчуваю. Можливо, це все-таки Ну, plumping lip filler. Алло, філер, слово є. Ну, воно б мало поколювати, воно б мало щось поробити. Бо філер, ну, воно щось не хоче. Ой, поки цей плампер думає, чи хоче він мені поколювати, чи не хоче, дивимося на палетку. Палетка коштувала 69 гривень. Бренд Lavit, там було два відтіночки, я обрала все ж таки цей, вона мені якось ближче кинулася в очі. Тут є відтінки, які я люблю, але вони не зовсім великі. Це, ну, невелика палетка, подивіться на мою руку, подивіться на палетку. Не скажу, що це прям мініатюрка-мініатюрочка, але ну, це не прям велика палетка, такі невеликі рефіли. Ми відкриваємо, бачимо, що в нас є три матові відтіночки, всі інші якісь шимер, блискітки. Так, свочі я ще не робила, пахне такий китайчик, ну то вже таке. Якась трохи пігментація у них є, тим паче, що вони в рефілі, не прям такі пігментовані виглядають. Мені цікаво подивитися, як будуть ось ці мармурові відтіночки виглядати. Бачите, тут є такий рожево-зелений, якийсь фіолетово-рожевий. Так, рожево-зелений, не хоче між собою перемішуватися. Ну, щось таке ледь поблискує, ледь помітно. Це навіть не сатинчик, це щось таке, знаєте, матове з якимись, ну, блискітками, не дуже вдалими, як на мене. Дивіться, два, можна сказати, робочих у нас є таких відтіночки, типу блистюнькає і навіть гарно. Матові з такою пігмента. Ой, як гарно сказати, щоб не обісрати. З одного боку, ну блін, Настю, ну яку ти хочеш пігментацію в палетці за 70 гривень? Та що я взагалі хочу? Але з іншого боку, якщо взяти глимбі там на знижечках, ну заплатіть ви 100 гривень, да? Хоча я не сильно прям люблю глимбі, але якщо якось, не знаю, нема можливості купити дорогі палетки чи дорожчі палетки, чи нема можливості сильно обирати, ну зверніть увагу, можливо, на глимбі, ну на знижечках, ну там все одно буде яскравіша пігментація, краща пігментація, тому що тут, ну, побачимо, як вона буде працювати на оченятах, ну поки що, ну це ні. Не знаю я, що з такою пігментацією робити, буду наносити як базовий відтіночок на повіку, такий рожевий відтінок на все. Я не наношу ніякі бази, консилери, праймери, були залишки ось цього кушона, я їх підправила і на них і буду працювати. Можна подивитися, що цей відтінок ніжно-рожевий, навіть нормально так наноситься. У мене стає однотонна така повіка, на ній можна далі працювати, напевно. Але я боюся, що це буде, ну, такий весь відтінковий ряд цих тіней. На нижню повіку почну наносити ось такий відтіночок, потім перейду до такого. Не знаю, чи з цього щось вийде, візьму щільніший пензлик, щоб туди аж так піднабити це все діло. Цей відтінок навіть доволі непогано нанісся одразу без баз, без нічого. Подивіться на нижню повіку, так, на якісь там залишки цього кушана, але це яскраво, це сатинчик, він навіть непоганий. Спробуємо тепер нанести ось цей мармуровий Відтіночок. Ну, він, звісно, летить, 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 але лети. Головне, нам дай якийсь, будь ласка, відтінок і лети куди хочеш. Ледь-ледь-ледь у нас щось з'являється, десь там на горизонті на якомусь. Спробую цей оранжевий відтінок нанести в внутрішній куточок, десь ось так сюди. Ой, це вже трошки краще, це вже злегка яскравіше. У внутрішній кутик нанесу цей ніби як хайлайтер, підсвітимо з вами кутики, подивимося, як взагалі це буде працювати, не буде працювати. У мене відчуття, що я наношу якусь дитячу косметику, до того ж не дуже якісну таку дитячу косметику, бо в ній хоч іноді є пігмент. Добре, на рухому повіку хочу нанести, спробувати клей для блискіток від Lovely і спочатку нанести фіолетовий відтіночок, потім ближче до внутрішнього кутика такі оранжеві блискітки. Побачимо, що з цього вийде. Може, щось та й буде, може, щось та й у нас і з'явиться. Наношу небагато. Спочатку прибиваю фіолетовий з блискітками, почну з пензлика, не допоможе, то тоді буде пальчик працювати. Інші відтінки, я не знаю, ви їх бачите? Я їх не бачу, навіть ось це фіолетове внизу. Якщо ви помітили, то воно стало вже темніше, таке тьмяненьке. Вирішило, що досить з нього, трохи побуло і все. Можливо, якісь гуру макіяжів, б'юті-візажисти, вони зможуть приручити цю палетку. Там я розумію, на базах, на кольорових олівчиках, щось з неї та й вийде. Ну, ми її з вами купуємо для того, щоб просто користуватися, насолоджуватися, не для того, щоб шукати тисячу і один спосіб, як зробити так, щоб палетка працювала. Мені здається, що всі хочуть як швидше отримати результат. Красивий результат. Оранжевий відтінок, хочу сказати, ну, плюс-мінус якось лягає. Тобто він є, його можна побачити. Це вже добре. Я не купую косметику для того, щоб її приручати. Я не купую косметику для того, щоб довго довбатися і думати, а як же ж ти в мене там будеш працювати? На чому ти в мене будеш працювати? Я купую косметику, щоб швидко щось зробити, що я хочу. От в моменті захотіла, зробила, довго не сиділа, а не думала, що а яку ж там підкладку оце покласти, щоб воно там в мене якось запрацювало, замалювалося. Мені не подобається ця палетка, я не буду її приборкувати, я не збираюся наносити тисячу і один шар бази, якісь там олівчики, це все. Так, вона коштує 70 гривень, але все одно навіть за 70 гривень я її оцінюю як решту косметики. Не хочу працювати без бази просто на тональному. Навіть, знаєте, елементарно працювати. Я не прошу величезних там кольорів, щоб воно там віддавалося на максимум. Я хочу хоча б чогось. Ось ці блискітки, фіолетова і оранжева, плюс-мінус хоча б щось мені дали. Інші там ці матові відтіночки, ну вони такі ледь-ледь, вони... Ні. Прибираю тепер ці осипання, звісно.
У нас не те, що осипання не прибралися. Тепер в мене під очима фіолетово-оранжева дискотека із цих усіх блискіток. Спробую це підзаматувати. Окей, блискітки ці нанеслися. Пройшло 2 хвилини, вони вже виглядають, як я не знаю, як якась косметика з базару. Ну серйозно, ось те, що я бачу, те, як вони зараз починають піджмакуватися, якось тьмяніти. Мені це не подобається. Я не хочу цим користуватися. Я не розумію, навіщо люди це купують і з цим ходять. З цим макіяжем довго ви не проходите, тому що він не буде виглядати свіжим. Через 30 хвилин ці тіні у вас вже будуть виглядати, ніби, я не знаю, ви проходили день, добу, 2, 3, 10 і ніяк не можете взяти і змити той макіяж. Для того, щоб зараз трохи якось виправити ситуацію, щось красивіше виглядало, я не купувала туш, тому що я боюся купувати туші в Аврорі. От просто боюся. Можливо, якось через цей страх я переступлю, побачу в Тіктоці, що там щось прям капець рекламують дівчата, які спробували, в них не відвалилися вії. Тому я поки що нанесу свою туш від бренду Eveline. У мене поки що на затесті така новинка від Eveline, коричнева туш Varieté. Новиночка, новиночка, я вам казала, що я її дуже хочу купити. Вона в мене вже десь, тижні два тестую, поки що подобається. Звісно, є якісь до неї запитання. Та думаю, що якось в найближчих оглядах точно вам її покажу, детальніше розповім. А зараз нам важливо хоча б промалювати вії, щоб це виглядало краще. Ви знаєте, я не вмію приховувати, коли я зла, коли мені подобається косметика, коли не подобається. Якщо щось іде не так, якщо щось мені не подобається, в мене одразу змінюється настрій, я одразу стаю якась дратівлива, зла. Будь ласка, можна мені більше хорошої косметики? Хорошої косметики, ось це ж Настя називається. Трендіть і фарбувати, ну звісно. Останнє, що нам з вами залишається протестувати, це такий гелевий олівчик від бренду Safi. Я б на нього не звернула увагу, аби, по-перше, не акція, і, по-друге, слово гелевий, тому що в Аврорі я поки що нічого гелевого не бачила. І поки в мене під очима твориться якийсь тиць-пиздиць, окей, ми з вами про це не думаємо. І розпаковуємо цей олівчик. Взяла в такому цікавому вишневому відтінку. Цікаво, як він буде виглядати насправді, але за ковпачком це щось таке, з чим я хочу експериментувати. І такі ягідні губки можна зробити, і контур красивий можна зробити, яскравий. І на літо, думаю, і на осінь, і взагалі на будь-коли він може підійти. 22 гривні коштував цей олівчик зі знижкою, без знижки він там коштував щось гривень 40. Ой, о, в нього попка знімається. А я й не знала. А виявляється, знімає, а вона назад вставляється. Що ж, дивимося, що там у нас за колір, чи співпаде він із ковпачком. Однаково, що я бачу на ковпачку, та я бачу і тут. Гелевий, ніжний.
За 22 гривні олівчик. Чекайте, чекайте, чекайте. Що, реально такий гарний? Так, ще раз, ще раз, чекаємо. Ковпачок збігається з реальним кольором, 22 гривні, гелевий, легенький, м'якенький, малює, красивий, мені подобається. Він такий ніби занадто гелевий, в якихось місцях його хочеться взяти і попіднашаровувати. А так, за 22 гривні, мені це навіть схоже чимось на глимбі. Тільки глимбі вже, мабуть, ну, більше коштує, ніж 22 гривні. І такий відтіночок гарненький, хочу на середину ледь-ледь його нанести, пальчиком підрозтушувати і потім додати той плампер такий блиск. Я думаю, буде гарно. Як ви думаєте? Бо я думаю, гарно. Додаю тепер цей блиск. Подивимося, як це все зміксується. Та ви що? Які в нас губчики виходять? Це що? Тяжкий люкс тут починається з Авророю. Чи що? Такий от макіяж косметикою із Аврори в мене вийшов. Як на мене, він виглядає доволі таки добре. Я точно буду використовувати продукти для вуст, це і блиск, це і олівчик, точно буду використовувати рум'яна. Можливо, я буду використовувати пудру, але все інше ні, ніяк я не хочу це використовувати. Мені подобаються вуста, мені подобається, як лежить, ну, пудра, мені подобаються ці рум'яна, але те, що мені зробили тіні, ні, олівчиком там сильно я заморочуватися для брів не хочу. Тому такий у нас макіяж. Взагалі, як вам результат? Чи хочете ви бачити другу частину? Бо я дивилася, що там ще якісь є приколюхи в Аврорі, може, їх також варто спробувати, можливо, там якісь інші палетки мені відкриються інакше, буде щось краще. Дякую за те, що ви подивилися це відео, дякую за те, що ви терпіли, поки я там нарешті допишу всі свої іспити і повернуся до вас. Ви знаєте, що я вас усіх люблю, цілую і обіймаю. І звісно, що ми з вами продовжуємо донатити на нашу армію, підтримувати наших захисників, тому що саме завдяки ним ми з вами можемо сидіти, дивитися розважальні відео, десь туди піти в Аврору, щось купити, бо аби не ці люди, то такої можливості у нас би з вами не було. Тому, будь ласка, не забуваємо про це.